Ось такою була Юхимовецька церква Святої Трійці у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли я зробив цей знімок. А такою вона стала через півстоліття після свого закриття, після того, як колишній колгосп упродовж багатьох років використовував її як склад мінеральних добрив та отрутохімікатів. А останні два десятиліття вона стояла нікому не потрібна, руйнуючись, гинучи. Та півтори роки тому знайшлися ентузіасти, волонтери, які самотужки, безоплатно, під керівництвом протоієрея, настоятеля храму в сусідніх Наркевичах Володимира Стецюка взялися за реконструкцію храму. Виявилося, що зведена ще у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році дерев'яна споруда має міцні, майже не пошкоджені часом дубові стіни. Було очищено приміщення від сміття, винесено десятки тонн ґрунту, який просякнув різкими запахами отрутохімікатів, очищено стіни. Відтак звели нову покрівлю, почали ремонт внутрішніх приміщень. А кілька днів тому придбали і встановили купола, що золотом засяяли на червневому сонці.
п'ятдесят років назад остання була служба Божа біля того храму. За минулий рік ми тисяч сто матеріалів освоїли будівельних робіт. Люди відгукнулися, ті, які добросовісно відносяться до свого духовного обов'язку, і чужі допомагають. У цьому році купола депутат Верховної Ради України Лабазюк Сергій Петрович, наші юхимівські спонсори, другий купол закупили. І надіємося, що так до кінця цього року воно буде закінчено.
Минулої неділі у престольне храмове свято жителі Юхимовець прийшли до відроджуваної церкви на перше богослужіння, яке провів протоієрей Володимир Стецюк.
Дуже приємно мені бути сьогодні в День Святої Трійці в своєму рідному селі, бути на е, освяченні, можна так сказати, нашої церкви. Приїхав я з таким колективом мішаним, частина академічного хору і частина церковного хору. Вони порадували моїх земляків духовним співом.
Традиційно на свято Трійці у Юхимівцях проводиться День села. У просторому залі будинку культури зібралися і старі, і малі. Селищний голова Василь Кондратюк щиро привітав всіх із святом, вручив групі трудівників села грамоти селищної ради і цінні подарунки. Хоровий колектив із Волочиського районного будинку культури і сільські самодіяльні артисти порадували учасників свята гарною концертною програмою.